Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Вітаємо вас на каналі EcoMia Life. Да? Сейчас Мію візьму на руки. Вже взять надо, да? Взять надо, надо взять, надо скорее мене бери вже. Давай вже не балуйся, скорее, бери мене вже скорее на луки. Все, вона на свої кушлі пішла. Я тільки прийшла з лісу, знов ходила, збирала гриби і думаю, сьогодні або завтра змонтую вам vlog з попередніми зйомками ще. Коли кинулася, а в мене не записано, тобто я записувала, але видно, вимкнулась камера, бо тільки початок. Всім привіт, вітаю вас на каналі Ecomia Life. Сьогодні буду варити грибний суп і все. Так, це відео буде з грибним супом. Це мій один із улюблених супів. <laughs> Ну, хоча в мене їх багато улюблених. Не люблю розсольник. Оце з дитинства не люблю його. Ну, зараз би, можливо, з'їла б. Да, але в дитинстві взагалі не любила його. Ну, не про це. Цей суп буде грибний з гречкою. Дуже смачний. Дуже. Чому я вирішила записати? В мене є рецепт на каналі з рецептами, тільки там з сушеними білими грибами. Я в описі під відео додам цей посилання на той рецепт. Але зараз просто ті, хто в Норвегії, дуже багато трак-кантарелі. Просто я зараз прийшла, я навіть кинула вже не збирала, бо назбирала цілу кучу цих трак-кантарелій. І з ними він вийшов просто якийсь чарівний. Тому, будь ласочка, дивіться, можливо, ще щось буде в цьому влозі, я ще не знаю. Подивлюся, як буде йти монтаж, може, домонтую щось іще. Всім приємного перегляду. Не забувайте підписатись на канал, написати коментар і поставити лайк. Або навіть би я вас попросила ще поділіться моїм каналом, своїм самим улюбленим відео з своєю подружкою. Можливо, їй теж приглянеться наш канал. Бо, чесно скажу, руки опускаються іноді монтувати, тому що якась стагнація. Не росте канал, стоїть на місці, да? Стоїть на місці. Муся, ти скучила за мною, да, і скучила за мною. І каже, ходить то на роботі, то у ліс в свій ходить, оце вообще просто забросила собачку. Забросила собачку. Все, дивіться. Що ти там, Муся? Ось що там?
Ну, Муся. Ні. <laughs> Вже грається, все, все. Давай-ка зігратися вже. Хватить тобі там. Мені гриби зараз ще чистити треба. Всім доброго раночку. У нас недільний раночок, да, Муся? Муся, ми тут валялися з Мусьою, валялися, валялися, а потім я встала, бо треба готувати їсти нам сось. Зараз 10 ранку. <laughs> Да, Мусьоночек? Так, для цього ось у мене вже тут обсмажені, це з холодильника достала гриби, картопля, морква, цибуля, гречка, вершкове масло. Я ще додам сюди сушених трак кантарелій. Томати, можна без томатів. Взагалі в мене я додавала була в'ялені томати. Зараз у мене є отакі, я додам і такі, мабуть, я ще не знаю. І зараз швиденько я це все поріжу, оці всі овочі. От якби і в житті так було, рукою махнув, воно раз все само почистилось, порізалось. Так, порізала, ну, моркву можна і натерти, але я люблю, щоб вона була такою соломкою. Зараз я обсмажу це, не знаю, як я причеплю цю камеру, не причеплю, вона не хоче там висіть, воно штатив цей опускається, я вже не можу дочекатися, коли прийде той, що я замовила. Смажувати буду на маслі гхі. Тут в кастрюльку, ну, приблизно 2,5 літра води, приблизно так. Поставила воду. Якщо у вас є курячий бульйон або овочевий, краще на бульйоні робити. У мене зараз бульйона немає, я буду користуватися такими кубиками. Це овочевий бульйон. Він ну, не шкідливий, немає тут глутамату натрія. Це я купую на iHerb 8 кубиків. Камеру вже рухати не буду, вже буде так стояти все статично, бо я її ніяк не присобачу. Картоплю я теж порізала такими соломкою, а ви взагалі ріжте, як вам подобається. Мені подобається на суп саме так. Або дрібним кубиком люблю я. Це в мене така спеція є, теж з iHerb, сушені овочі різні і травки. Це залишилося вже все з такого здорового пакета, я вам прикріплю. Дуже виручає. Коли немає бульйона або немає овочів, щоб там зробити, зелені, ти додаєш і просто прекрасно.
Якщо у вас сушені гриби, то подивіться той рецепт, де я показую, як я готую сушених. Не тільки з білих, можна приготувати з інших сушених грибів. А якщо свіжі, то спочатку їх треба смажити. Отак, як у мене вони зараз, то я підсмажу. Так, зараз додам грибів. Вони теж смажені на маслі і з додаванням вершкового, тому я небагато була додала сюди масла, тому що є в грибах. Так, а це для... Буду готувати селеру з бататом і гриби туди додам. Ці хвилиночки 2-3 посмажаться разом з овочами. Ой, запахло, як смачно. Так, я собі ще додам сушені, як спеції. Наприкінці сюди додам вершкового масла, грамів 20. У мене воно солене. Це дуже смачне масло. Якщо на бутерброди, це кращого немає, воно солоненьке. Звичайно, можна вершкове додати. У мене просто немає, у мене тільки з солью. Так, і все, і відставляємо. Так, закипіла вода. Кидаю сюди бульйонний кубик, картоплю, оцю зелень з овочами. Ще раз повторюю, у кого є бульйон курячий або овочевий, то не треба, просто в бульйон додаєте. Можна і на воді, але він буде не такий насичений супчик. Чекаємо, коли закипить. Все закипіло. Додаю сюди одразу гречку. І варимо до полуготовності картоплі. Я собі зробила протеїновий коктейль, бо не добираю я білка, не виїдаю я стільки м'яса і взагалі чи риби. Отакий коктейль мені дуже подобається. Він не дуже солодкий, натуральний склад, немає тут ні гормонів, бачите, ні гормонів, ні глютену, ні ГМО. Дуже класний ця торгова марка. Це 18 грам протеїну в порції. Я роблю з молочком і в такому блендері. Ну, це чаша блендер. В ній збиваю, тоді він виходить смачний. Не в шейкері. В шейкері мені не подобається. Він, тут, бачите, прям пінка така. І так десь хвилинки 2-3 я так його там мутузю хорошо.
Тоді він виходить, знаєте, як то розтанувши морозиво. Смачно. Так, все-таки додам я, мабуть, цих томатів свіжих. Ще, чесно скажу, не готувала, але що нам заважає спробувати, правильно? Ось їх отак поріжу. Я і з в'яленими раніше не готувала, а потім спробувала, якраз ото рецепт зняла і вмісті з в'яленими, тому був експеримент. І дуже смачно. І, до речі, в'ялила томати, то я теж сама. Ще тоді в Україні як була. Так, отак порізала. Там їх зараз, мабуть. Бо вони ж свіжі. Так, картопелька вже наполовину зварилася і додаємо сюди зажарочку з грибами. І тепер вже до готовності картоплі. Ну, у мене це буде, можливо, хвилиночок 5-10. Ой, як запахло. Я навіть, знаєте, не очікувала, коли перший раз готувала таку страву, я навіть не очікувала, що поєднання грибів і гречки буде таким вдалим і смачним. Це просто щось. Я взагалі гречані супи не люблю. А цей... Так, і тепер треба скуштувати на сіль, бо в мене і гриби були підсолені, коли я смажила їх, і бульйон же ж. Все, зварився супчик. Тепер додаю зелень. Зелень, яка у вас є, в мене петрушки трошки у Хайді взяла. Хочеться її пригостити цим супом, але я, знаєте, не впевнена, що їй сподобається, тому що, ну, іноземці вони не дуже якось привикші до гречки. От я що сказала. Я і гречку з грибами була робила, і теж <laughs> передумала її пригощати, бо їй невдобно буде відмовитися і сказати, що їй не подобається. Викине, думаю, ну що воно, ну не знаю. Все, супчик готовий. Посмотрите, який красивий. Божечки, який він нарядний. Вона і там ще її коханий. Він щось тут жить переїхав чи що, вже тиждень тут у неї. І ночує, і днює. Ходить як слон, правда. Я прям в мене по голові від Хайді, ну, я чую, як ходить, а він так взагалі бух-бух-бух-бух-бух, як наче в мене вдома він ходить. Так, ну не знаю я, що робить. Гарячий, правда, ще, ну я і не дуже їсти хочу, ще ранок. Я його дуже швидко зварила, півгодинки і чик-чик і все.
Ну, це дуже смачно. Хто в Норвегії зараз сезон цих трактантарель, йдіть, збирайте і варіть. Смачно. Може ризикнути понести Хайді. Я на горшечок навіть наготувала. Ну, не сподобається і так не сподобається, що робити. Насипала отак трошки. Зараз понесу. Віднесла. По-норвежськи гречка це буквете. Буквете. Значить, так вимовляю. В общем, я Хайді про це <laughs> розповіла, що це з крупою з цією. Вона каже, я колись дуже багато років тому пробувала цю крупу. Ну, я кажу, я сподіваюся, що тобі сподобається суп. Ну, не сподобається, ну викини. Зараз зварю собі капучино. Зараз дивлюся серіал норвежський. Бачите, Норвегія і цього року, 24-го. Лососєвий острів або острів мільярдерів. Ну, от оригінальна назва, оце його ось о, мільярдер. <laughs> Дуже важко оце їхнє вимовлять з і. Оце Вінт, Еве. <laughs> У мене не предназначений рот для таких звуків. Дуже подобається. Я зараз дивлюся, вже починаю дивитися п'яту серію. До речі, це Netflix. І дивлюся його ось в оригіналі. В оригінал плюс російські субтитри. Немає тут норвежських субтитрів, але і добре, бо я б тоді там не зрозуміла б взагалі нічого. А так я чую мову оригінала. Як дещо не розумію, а не розумію я багато чого, я не встигаю просто, вони ще вимов такий, воно так ще швидко все. То я ще підглядаю в субтитри, і так набагато краще. Муся. Здрасте. Здрасте, ви що, заскучали? Спала тут сама, поки я суп готувала. А зараз, бо я хотіла ще сказати вам і все забувала. Я вам на резку, на цьому сайті, на HD резки, я дивлюся, я вам залишу посилання на цей серіал. А якщо ви не вивчаєте норвежську, ви можете обрати собі будь-який переклад, або HD резка, або многоголоси, або український дубляж. Раджу, класний. Я ще не додивилась до кінця, але мені подобається. Їдемо з Мією в лікарню. Ну, нам повинні сьогодні знімати шви, але ми вже самі в четвер зняли їх. Тому просто на огляд, і в мене є питання до Лікаря. Щаслива вона страшна, що гулять, сумку як побачила, боже. Щось, скаже Муся, я таке відчуваю не дуже приємне. Щось ми десь ідемо вже, де я вже була, да? Не переживай вже, все. Не будуть вже ваву робити, ні. <coughs> Вона така напряглася. Думаю, що це, куди ми йдемо? Я це щось вже впізнаю. Дорогу, да? Засумувала така. <laughs> Вже радості немає в очах. Мія. Перший раз бачу таку здорову собаку. Дуже здорова. Мія, ти бачила? Ти бачила? Мія, оце здоровезна собака. Мія, навірно, розміром з її голову. Коротше, навіть врачі здивувалися, що я сама зняла шви. Хоча ж, ну що тут такого? Ми, українські жінки, можемо робити багато чого самі. Я кажу, та я знімала шви в своїх, в мене ще є собаки, тому раніше я це робила. А вони подивилися, дуже добре, все ж зажило. Мія така заклякла, така на руках притулилася до мене. Ті дивляться, вона каже, ніхто вже тебе не буде нічого робити. Ну, вони все подивилися, я ще їх цукерками, в мене останнього то були, та я ще цукерками їх пригостила українськими. От, вони кажуть, нічого не треба беталіть, ну платить, бо ви самі все зробили. <laughs> Тобто, це, от, побажали нам здоров'я і кажуть, якщо що, то дзвоніть, звертайтеся, якщо буде. Я питала, із-за чого це? Вона каже, це невідомо. Тобто якесь запалення в слюнній залозі не бактеріальне, тому що їй робили були ж пункцію і бактерії не знайшли. Що то таке, чим це визвано, вона ще так багато всього наказала, я тільки це зрозуміла, що тобто це... І вже друге питання, воно просто навіть відпало, хоча я його все одно задала. Що робити, щоб цього не було? Вона каже, це не від нас залежить. От щось воно там в неї. Вітер. Ой, втомилась рука. Всім привіт! Сьогодні ще підсмажила. Це не картопля, це селера з бататом і з кантарелями. Дуже пахне. Я вже пробувала, дуже смачно.
Зараз монтую відео, ну, цей vlog, і подивилася, що немає ніякої <laughs> кінцівки, тому вирішила вам показати ще, про що я розповідала в минулому відео. Рецепт, як завжди, я казала, що є на моєму каналі, в цьому влозі, тільки там без грибів. Але додала гриби, це просто щось неймовірне. Все вимикаю. Ось так це виглядає. Зробила я з тими огурчиками, що я купувала в екомаркеті. Різала цей запах, і ще тут картопелькою пахне. Не пахне селерою. От взагалі немає аромата селери, коли вона підсмажена. Вона і на вигляд, ви бачите, виглядає як картопля. Але це ще ж і корисно. Якщо чесно, то не хочеться їсти. Я так трішки насипала, просто примусово зараз поїм.
З грибами, звісно, що смачніша ця страва. А з огурчиком так то взагалі. Обов'язково приготуйте.
Якщо ви в Україні, немає лісових грибів, звісно, кантарелі немає, приготуйте просто з шампіньйонами або з вішанкою. Глива по-українськи. Вішанка – це глива, а шампіньйони – це... Забула. Бачите, взагалі мозги набікрень. Спочатку думала додати інші кадри в цей vlog, але коли додала, то вийшла дуже-дуже велика історія. І навіть якщо я змонтую, то буде дуже такий довгий vlog. Тому я вирішила зупинитися, додала тільки ці кадри і буду з вами прощатися. Велике дякую вам за перегляд. Я трішки втомлена, але, мабуть, навіть і не трішки, дуже втомлена, виснажена і морально, і фізично. Дуже важко, особливо морально, нічого в мене не виходить, з мовою не виходить. Іноді втрачаю оптимізм і взагалі відчуваю себе якоюсь дурною. А це впливає на мій фізичний стан, тому і тиск підіймається, і погода змінюється зараз, і нервова така ситуація, то теж додає. Немає енергії просто, я як вижатий лимон. Але дякую вам всім за побажання здоров'я і мені, і Мії. Обіймаю вас всіх і ще раз всім дякую за порятунок Мії, за те, що допомогли. Па-па.